Отже, уявімо собі, світ, який щойно пережив чотири роки справжнього пекла. Перша світова війна скінчилася, позаду руїни імперій, мільйони загиблих. І от постає ключове питання – а що далі? Як зробити так, аби це ніколи, от просто ніколи не повторилося? Саме таку, здавалося б, неможливу задачу намагались вирішити світові лідери в Парижі. Ну що ж, давайте подивимося, що з того всього вийшло.
Ось це гасло, воно лунало буквально на кожній вулиці Парижа. І знаєте, воно просто ідеально передає ту атмосферу, що панувала у Версалі, бо йшлося не стільки про надію на мир, скільки про відверту жагу помсти.
І ось вісімнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Париж. Місто гуде, наче вулик. Дипломати з двадцяти семи країн-переможниць, здається, весь світ з'їхався, щоб разом будувати нове, краще майбутнє. Але це, так би мовити, була лише картинка для публіки. Бо насправді, за лаштунками цієї грандіозної сцени всі ключові рішення приймала так звана Велика Трійка. А це Франція, Велика Британія і, звісно, Сполучені Штати. І ось тут, увага, це надзвичайно ключовий момент. Це не були переговори, знаєте, на рівних. Зовсім ні. Умови миру просто диктувалися. Переможці говорили, а переможені мали мовчки слухати і приймати.
Тож сама конференція, по суті, перетворилася на таку собі арену. На ній зіткнулися не просто інтереси держав, а й амбіції та характери трьох головних гравців. І в кожного з них було своє кардинально відмінне бачення того, яким має бути цей новий світ.
І ось тут ми бачимо, ну, просто фундаментальний конфлікт. З одного боку маємо французького прем'єра Жоржа Клемансо. Його недарма називали «Тигр». Він хотів одного – змусити Німеччину заплатити, раз і назавжди зламати їй хребет. А з іншого боку американський президент Вудро Вілсон. Справжній ідеаліст. Він приплив до Європи з великою мрією. Мрією про світ без воєн, про світ, побудований на справедливості.
А десь між цими двома вогнями, цими двома полюсами маневрував британець Девід Ллойд Джордж. Це був прагматик до кісток мозку. Він чудово розумів, якщо занадто сильно принизити Німеччину, то в центрі Європи утвориться вакуум влади. А це, знаєте, не менш небезпечно. Тому його мета не помста, його мета – баланс. І от уявіть собі, ці три абсолютно різні підходи треба було якось вмістити в один єдиний документ.
Ну, офіційною базою для всіх цих розмов мали слугувати славнозвісні чотирнадцять пунктів Вільсона. І для того часу це була без перебільшення революційна програма. Уявіть, відкриті договори, ніяких таємних угод, свобода торгівлі і, найголовніше, право кожної нації самій вирішувати, як їй жити. Звучить чудово, правда? Але, як це часто буває, красиві ідеали дуже швидко почали стикатися з жорсткою реальністю.
Гаразд, тепер давайте перейдемо до головного результату всієї конференції, до того самого документу, який мав поставити крапку у війні з Німеччиною і, по суті, визначити обриси нового світу. Йдеться, звісно, про Версальський договор.
сто тридцять два мільярди. І не просто мільярди, а мільярди золотих марок. Просто спробуйте на секунду усвідомити цю цифру. Для того часу це була, ну, просто космічна сума. Вона в рази перевищувала весь річний дохід Німеччини. Тобто це був не просто рахунок за завдані збитки. Ні, це був економічний вирок. Вирок, розрахований на те, щоб притиснути німецьку економіку на десятиліття вперед.
Але, знаєте, ці шалені репарації – це був лише початок. Німеччину почали буквально розбирати по частинах, забрали важливі промислові землі, відрізали території з мільйонами людей, відібрали абсолютно всі колонії. А армію, ну, її скоротили до такої міри, що вона перетворилася на щось скоріше символічне. Тож, чи варто дивуватися, що всередині Німеччини цей договір сприйняли як одне суцільне глибоке національне приниження?
Так, з Німеччиною розібралися, але Версальський договір – це ж лише один шматочок пазла, бо паралельно ішов процес демонтажу ще двох велетенських імперій – Австро-Угорської та Османської. І це означало, що карта не лише Європи, а й Близького Сходу перекроювалася просто на очах. І в основі цього перекроювання, принаймні теоретично, лежав той самий красивий принцип Вільсона – самовизначення націй. Ідея ж яка була? Кожен народ, кожна етнічна група має право на власну державу. Здавалося б, ну що може бути справедливіше? Але, як то кажуть, дьявол криється в деталях, і реальність виявилась, м'яко кажучи, набагато складнішою.
І ось тут, тут ми бачимо, як високі ідеали розбиваються об холодні скелі великої політики. І, мабуть, найкращим прикладом цього є українське питання. Українська делегація в Парижі буквально билася за визнання незалежності, але їхній голос просто ніхто не почув. У великих держав були свої інтереси, свої розклади, і в кінцевому результаті українські землі просто розшматували і поділили між сусідами. Ось вам і принцип самовизначення, який ще вчора так палко проголошували.
І цей процес ішов шаленими темпами. Буквально за рік з невеликим було підписано цілу серію договорів, які поставили хрест на старих імперіях. І одночасно на карті з'явилися нові держави, та ж Чехословаччина чи Югославія. Світ дійсно змінювався з якоюсь калейдоскопічною швидкістю.
Та все ж, попри всі ці брудні компроміси, політичні ігри, на конференції народилося й щось світле, щось, що було справжнім утіленням надії. Це була головна мрія, головний проект життя Вудро Вільсона. Це була Ліга націй.
Що це таке? Ну, по суті, це була перша в історії людства спроба створити таку собі світову організацію, яка б не давала починатися новим війнам. Ідея була проста і водночас геніальна. Якщо хтось нападає на одного члена ліги, всі інші стають на його захист. Разом. Це те, що ми сьогодні називаємо колективною безпекою.
Здавалося б, ось воно, початок нової мирної ери. Але просто в фундаменті цієї величної споруди від самого початку була закладена, знаєте, така собі фатальна тріщина.
І ця тріщина – це просто неймовірна іронія долі. Країна, чий президент, власне, і вигадав усю цю Лігу націй, ця країна до неї не вступила. Просто американський сенат сказав «ні» і відмовився ратифікувати договір. Можете собі уявити? Це був нищівний, просто нокаутуючий удар по організації ще до того, як вона почала працювати. Фактично, Ліга націй народилася сиротою.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Паризька мирна конференція – це, без сумніву, подія титанічного масштабу. Вона буквально перевернула світ, стерла з карти імперії, намалювала нові кордони, дала життя новим державам. Але той мир, який вона створила, від самого початку був неймовірно крихким і, що найгірше, глибоко суперечливим.
І це, мабуть, найголовніше питання, яке залишається відкритим і до сьогодні. Той самий Версальський договір – це був справжній мирний договір? Чи, може, це було просто двадцятирічне перемир'я? Чи не посіяли тоді в Парижі зерна образи та бажання помсти, які зійшли через двадцять років новою, ще жахливішою світовою війною? Це питання, над яким справді варто подумати.